Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Palladium. Що таке Palladium? Palladium – це новий український продукт середньої, навіть не середньої, а вище середньої міцності, виготовлений з листа Бьорлі.
Там ще є патока, гліцерин, ароматизатор і пропіленгліколь.
Вау! <laughs>
<laughs> Зроблено, звичайно, в Україні. На старті Palladium випустили п'ятнадцять смаків. Наразі ми скуштували три смаки, один залишили на огляд і один смак ми залишили на розіграш. Тому додивіться до кінця і у вас буде шанс виграти пачку Паладіума.
Пройдемось по упаковці.
Давай.
Давай нам смак, який ми будемо сьогодні куштувати.
Оцей Елбері.
Elderberry. Или Elderberry.
Елдербері.
Elderberry.
Зараз подивиться моя вчителька англійського і скаже.
Упаковка е- картонна. Дизайн, ну, як таковий, відсутній. <laughs> Дуже, дуже занадто просто, ну, нічого, ніяких таких малюночків. Бачимо тільки е- застереження. Зверху бачимо е- логотип компанії і назва е- смаку. Назва смаку. Це наліпка, вона віддирається, можна переклеїти на судочок.
Угу.
З іншого боку також є застереження, є логотип і що у нас тут? Склад, міцність. Міцність указана як три з половиною листочки з п'яти, термін придатності є. І також є дата виробництва. Ось це от, е, да, мало хто робить дату виробництва.
Прикольно.
Тобто можна відслід, відслідкувати партії, наприклад, буває таке у виробників, партія якась вийшла не дуже вдалою. І тобто ти можеш подивитися дату виробництва і не купувати її.
Угу.
Така ось. І ось ще що. Табак для кальяну. Чому не тютюн?
Слухай, ну чого ти вже придираєшся? Ну, може, виправлять хлопці зараз, чи дівчата, хлопці і дівчата.
Ну, так, треба, треба,
Зато дві наліпки зі смаком можна відклеїти.
треба ось це виправити.
Угу.
Фасовка йде сто двадцять п'ять грамів, тобто трошки не стандарт, всі роблять по сто грамів, тут ми бачимо сто двадцять п'ять.
Угу.
Відкриваємо.
З приводу дизайну я хочу тобі сказати, що, наскільки я розумію, Palladium претендує на акциз.
Угу.
Ну, вони планують е, випустити акцизний продукт, тому, ну, в принципі, а що, на що їм робити різнокольорову веселку на акциз? Це, ну, такий...
Ну, яка, яка різниця? Акциз, не акциз. Тобто для акцизу у них є застереження, це, ну, зрозуміло. Є ця наліпка.
Ну, да, я маю на увазі, що серйозна компанія, всі справи такі.
Ну, ну якийсь би дизайн трошки, ну, повеселіше трошки якийсь.
Не знаю, мені непогано.
Ну, на мене занадто просто. Відкриваємо. Є така наліпка, яка е, тримає коробочку.
І тут ми починаємо читати книжку. <laughs>
І тут дуже-дуже багато тексту.
Да, ми зачитувати його не будемо, просто зробимо вам фоточку, захочете, почитайте.
Да, е, кому буде цікаво, натисніть на паузу та почитайте.
Угу.
Е, ну, тут е, про продукт, е, як забивати, як курити, тобто таке. А ось що саме цікаве. Це ось цей пакетик.
Скарб.
Е, на вигляд дуже, дуже таке е, сирописте. Ще один такий невеличкий мінус, нема надривної лінії.
Для тебе особисто це дуже великий мінус, бо де твої ножиці ти взяв?
Да. Не взяв я ножиць. Е, ось, немає надривної лінії, ну це таке вже, знаєте,
Це типу, якщо хочеш придратися до чогось, так, то ти обов'язково знайдеш.
просто придратися, да. Але у мене є шило вилка.
Але ми розповідаємо все.
Так, е- куштуємо ми сьогодні бузину.
Угу. Дуже незвично, прикольно, напевно, буде. А може і ні.
Так, будемо відкривати.
Така солодка, дуже бузина. Коротше, це як варення.
Бузинова.
Да. От воно а, дуже пахне, коли, знаєш, типу вона вже в самому розквіті сил, ця бузина.
Я не їв таке.
А, дуже солодка. Прям теж.
Мені нагадує е, сироп з бузини.
Хрещена мене колись робила такі.
Ну, сироп робила, а варення ні.
Варення ні.
Ну, такий дуже солодкий. Блін, я думала, що вона буде не така солодка.
Ну так, на, на, на запах така солоденька.
Угу.
Дивимось на фракцію, консистенцію. Що воно, як воно. Табак дуже такий вологий, багато сиропу в ньому. Ой, вистачить. Е, фракція сама міленька, як можете бачити, ну, така дуже мілка. Е,
А як по роботі тобі зручно його забивати?
ну, він, він е, липкий, але е, забивати, забивати його, ну, я вже три смаки прокурив, тобто в роботі, ну, більш-менш е, нормально.
Він не дуже рихленький такий, я бачу. Ну що, друзі, будемо забивати і розповідати вам про смакові властивості паладіума. Сподіваюсь, що він нас потішить.
Не перемикай.
Що ж, друзі, ми вже прогріваємо нашу заправочку. Будемо куштувати. Гріли ми на трьох вуглях, на фанелі, бо це вище середньої міцності, щоб мені було більш-менш комфортно. Я вам поки розкажу про смаки, які ми куштували. Давайте я почну з Sour Pineapple. Кислий ананас. Мені не дуже сподобався, він не кислий. Ну, може, не такий кислий, як я очікую, тому що коли виробник пише на коробці, що це кислий, то ну, повинна бути явно гарна кислинка. Її тут не було, на жаль. Ананас сам відчувається нормально. Міцність дійсно така вище середнього, ну, тобто курилось більш-менш комфортно, але оскільки я люблю легкі заправки, то ну, на постійній основі я, звичайно, таке не курила.
Куштуй, потім обговоримо цей смак. Я роз... доповню про...
Може, підзнімеш мені?
Ну ні, нормально куриця. Я доповню про ананас. Е, мені він більше схожий на цукерки. Ананасові цукерки, таке е, кисло-солодкі. Ну, прикольний смак, але ну, як смак кислий ананас, він не дуже кислий. Такий злегка кислинка відчувається.
Мені він був взагалі не кислий.
Мені відчувалося, ну, це тупо рошеновська оця цукерка, льодяник ананасовий, от, один в один. Гарний смак, мені сподобався.
Е, про грушову соду. Також мені сподобався гарний смак. Е, лимонад дюшес, сто процентів от, смак дюшесу. Тобто нічого поганого про нього не скажу. І, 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 і що ми ще курили? Чупа-чупс кола. Ось по цьому смаку у мене є трохи питаннячка. Він не дуже яскравий такий фоновий смак. В міксах я його не пробував, але мені здається, що він буде губитися в міксі, тому що смак не яскравий. Загалом смак сам такий солодка кола, непоганий, але дуже-дуже фоновий. Треба більше яскравості в цьому смаку. Так, це все, що ми... Ну, Earl Grey, це чай. До нього також питань ніяких, тому що це чай, він...
Ми впевнені, що він, ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він буде дуже класний.
Ну, я бачив відгуки по цьому чаю, так, кажуть, що це топовий чай.
Чаю. Ой, міцність дуже гарна, прям все. Вирубайте камери, я вже буду спати. Але, блін, я не відчуваю смаку. Якась дуже фонова бузина.
Коштує ще. <laughs>
Скажу, я впала тут в прямому ефірі.
По міцності, ну, мені здається, це десь щось між Dead Horse та Unity. Можливо, як Dead Horse по міцності. То, ну,
Мені здається, він міцніший, ніж Dead Horse.
можливо. Dead Horse давно не курили. Ну, все одно так, міцність, міцність гарна. Для тих, хто любить міцненьке, тобто можна скуштувати. Що, що по бузині?
Не відчуваю. По бузині десять відсотків бузини із е, соло смак бузини мені.
Бузині? <laughs> Що?
десять відсотків я відчуваю із ста.
А це соло смак?
Соло смак.
Ага.
Вже не чуєш мене, баба вже не чує. Знали би, як ото мати справу зі старими.
Ну, м- трошки яскравіше було б.
На першому, коли я перший раз затягнулась, була відчутна бузина, солодкувата, а потім все, вона пропала. А де бузина?
Я? Ні, я відчуваю кислинку. Ось коли робиш затяжку, то відчувається кислинка така.
В мене навіть немає після смаку ніякого взагалі.
Є.
Але міцність дуже гарна.
Куриця комфортно. Ну, плюс ми на фанелі зробили, щоб легше було. Але міцність все одно відчуваєш.
Угу, дуже гарно відчуваєш. Я не знаю, якщо забить на прямотоці, ну мені здається, я б не курила. Але немає тихе. Е, немає тихе, дійсно комфортно куриться, нормально вдихаєш. Е, просто воно класно накурює. Ну, від, відразу.
Ну, ось, ось цей смак, до речі, краще всіх куриться, тобто взагалі ніякого по горлу не напрягає.
Немає такого прям.
А коли колу курив, ось у коли трохи важкувато на горло давило коло. А, а цей смак, ну, куриться комфортно.
Так, значить, дивимося. Зараз я все вирішу. Колу зробили восьмого нуль четвертого, а бузину двадцятого нуль четвертого. Все, все зрозуміло.
Ну, е, я не знаю, мені здається, також буде в міксах губитися.
Угу.
Такий він, ну, не яскравий смак, але, ну, прикольний.
Ну, з пачки пахло дуже гарно. Може, вона зараз ще трошки розкриється поступово.
Не знаю.
Ану, розкури. <laughs>
В соло, в соло курить його, ну, нормально. Смак прикольний.
Хто пам'ятає часи, коли не було ще ковпака і треба було <laughs> розкурювати, сидіти десять хвилин кальян? Напишіть в коментар, як ви там поживаєте.
Не треба було розкурювати. Хто пам'ятає часи, коли курили на карбополі? <laughs> Ти його <laughs> підпалюєш, воно воняє селітрою. А ти а <laughs> на такому кальяні ти сидиш, тянеш <laughs> селітру.
Саме там фаєр-шоу. Ну, були часи, а що за технології зараз вже тобі горіхове вугілля, кокосове вугілля, сидиш обираєш. Класно живе.
Ну, непоганий смак.
Не знаю, зараз спробую ще раз.
У мене є післясмак бузини такий.
Але мені взагалі ні.
Так, зараз я топчик. Топчик свій скажу. На першому місці мені дуже сподобалась грушова содова. Це, ну, тупо дюшес офігенний.
Смак дитинства в тебе там.
Ну, можна і так сказати, не знаю. Друге місце розділяють у нас Sour Pineapple і Бузина на другому місці. І на третьому кола, Чупа-Чупс кола, який, ну, типу нормальний, але чогось не вистачає.
Після смаку в мене взагалі немає. Коли вдихаєш, да, трошки є. Але, блін, ну це соло смак, він має бути супер класний.
Ну, тут так, з тобою погоджуюсь. Треба скуштувати бузину від Dead Horse. Її багато хто хвалить. Ну, ми, ми ще не скуштували її.
Ми не куштували ще. Але мені дуже подобається, що він такий прям дуже гарно куриться. Приємно. Накурює а, мене. У мене вже, напевно, там очі бігають в різні сторони. А, але немає такого. Коротше, очікування в мене були вищі.
Ну, давай підіб'ємо підсумки по продукту. Що ти скажеш?
Ем, продукт непоганий. Є гарні смаки, є не дуже. Ну, це у всіх виробників. Немає такого виробника, у якого вся лінійка буде мега топова, прям супер кожний смак, і це нормально. Я думаю, що виробники на етапі ще тестів, тобто вони, може, ще щось будуть змінювати, покращувати. Це дуже класно. Якщо порівнювати його, наприклад, з Думаном, на який у нас був минулий огляд, якщо ви не дивились, будь ласка, зайдіть, гляньте, то мені набагато більше подобається, тобто це дев'ять з десяти. Бо Думан, ну, мені взагалі був важко курити, я не могла його. А цей прикольний.
Так, ну, загалом продукт е, гарний. Треба трошки допрацювати по смакам там.
Угу. І зробіть кисліший ананас, якщо можете. Ну, блін. Або просто напишіть, що це ананас.
Ананасові цукерки.
Та в тебе, в тебе кожен огляд якась цукерка.
Ну а що?
В тебе все має бути в цукерках.
Ну, якщо воно схоже на цукерку, значить.
Ну да.
Отже, друзі, хто хоче скуштувати Palladium, для вас ми робимо розіграш на пачечку Earl Grey, чайочку.
Угу. Умови дуже легкі, максимально, щоб вас не обтяжувати.
Поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал та написати коментар під цим відео.
Будь-який, але по темі відео. Без, ні, зі смайликами, але <laughs> просто смайлики не рахуються.
В наступному нашому огляді ми оберемо, покажемо переможця, хто забере цю пачечку.
Тому давайте, вибрали для вас максимально топовий смак, для того, щоб ви не були там, знаєте, відразу, якщо не попадуть ваші очікування, щоб ви не розочаровувалися виробнику. Earl Grey, я впевнена, буде топовий.
На цьому будемо завершувати наш огляд.
Така
Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал. І для тих, хто хоче придбати якийсь тютюн або аксесуари для кальяну, в описі під цим відео є промокод на знижку в магазині Вдихай Чілл.
дивна тяжечка за вас, наші любі. Дякую, що подивилися цей огляд. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, хто вже куштував Palladium. Ласкаво просимо ділитися в коментарях вашими враженнями. І до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!
Всім пока!